Вам потрібна обробочка? Вічно зайнятий.
Потім, потім. Я тільки вушко візьму наступного разу.
Потім може бути вже після зараження. Панікер перебор.
А ми вже оброблялись. А можна ще раз? А можна щотижня?
Передозування обробки – це небезпека, це отруєння, інколи зі смертельними наслідками. Тому що боюсь. Так, давайте ще краплі. Ми хоч тиждень тому назад оброблялися, але давайте, я дуже хвилююся. Ми розуміємо страх, але між профілактиками та токсикацією тонка межа. Обробка один раз на 30 днів і не раніше. Бабусин метод.
А ми чесником натирали і нічого.
Часник не захищає, а ще є отруйним. Паразити не вражаються запахом, а ось тварина може постраждати. Хто не обробляє взагалі. У нас тільки в квартирі живе. Навіщо йому? Блохи живуть на килимах, москіти літають у вікно, навіть якщо ви вдома, обробка потрібна. Ідеальний господар.
Обробляємось кожні 30 днів, чергуємо бренди і ведемо щоденник.
Це не фанатизм, це відповідальність. Обробка як аптечка. Вчасно рятує, завчасно шкодить. Не експериментуйте, запитуйте у спеціалістів.